Гідність – це світло, яке живе всередині кожного. Воно веде людину крізь темряву і не дає впасти. Людина з гідністю не зрадить, не продасть, не відвернеться.
Свобода – це коли можеш мріяти і вчитися, коли кожен день приносить нові відкриття.
Гідність – це відстоювати свої переконання, навіть якщо навколо важко.
Коли ми пам'ятаємо історію, вчимо рідну мову, ми сильніші і мудріші.
Я пишаюся нашою землею і нашою молоддю.
Свобода – це незалежність від гаджетів.
Коли я сам вибираю, що робити, а не екран керує мною. Я мрію про країну без війни і страху. Свобода – це коли військовий захищає мене, щоб я міг спокійно ходити до школи, а не ховатися в підвалі.
Я хочу, щоб кожен відчував гордість за свій народ і землю. Сьогодні ми разом підіймемо прапор нашої гідності та свободи.
Ми діти України.
Свобода – це не просто право, а відповідальність.
Ми обіцяємо берегти наші цінності.
Шанувати наших героїв.
Разом ми сильні.
Разом ми незламні.
Слава Україні!
Героям слава!